першого листопада. А ще за Хеловін не сказав, так? Я вже казав, в принципі, за Хеловін. Хеловін – це не наше свято. Це є, воно більш таке західне, так? Наші дуже пробують навіть копіювати все. Ми люди все копіюємо. Як воно в формі такого, знаєш, ігровій. Вони собі там то роблять все, що хочуть. Але біда, що, знаєте, дивишся на то все. Діло в тому, що з вертепом не хочуть ходити, розумієте? З колядою не хочуть ходити, з нашою колядою. Так само ходиш, колядуєш, гроші тобі дають. Не Хеловін. Ну, Хеловін то, що повбираються, ну вони всі якісь подібні на якихось служителів пекла, розумієте? Якась нечисть сплошна. Ну, і тому рекламувати дідька, ну, ну слухайте, ну це ж, ну це ж ненормально. Тому до Хеловіна відношення просте. День реклами Злого Духа. Кому то треба? А от колядники йдуть, це день реклами народження Ісуса Христа, початок спасіння. Це я хоч розумію. Так будемо видіти, хто до кого належить. <laughs> Хто, хто колядує Різдво Христове, а хто ходить, дідька прославляє. Так що ось така вам справа. Молимося за померлих.